Привіт! Хочу поговорити про скандал Мет Гала дві тисячі двадцять четвертого року. Піднявся дуже великий кіпіш на рахунок того, що як це так, ви розумієте, в країні йде війна, там ще в інших якихось людей є проблеми, і тут якісь люди багаті дозволили собі, розумієш, якусь певну розкіш і якось якимось таким чином жити. Ну, скажу так, все, що я буду говорити в цьому відео, це є особисто моя думка. Ну, от вам погоджуватися з нею чи не погоджуватися, це, звичайно, ваше рішення. От, можете вашу думку написати в коментарях, вона мені буде цікаво почитати, хорошо? Хто буде хамити, грубити, я так зразу заблокую. Але якщо щось корисне, я готовий з вами це обговорити. Перше, значить, ну, є категорія людей, які люблять просто засвітитися, показати себе і так далі. От, і актори, співаки – це якраз категорія тих людей, які люблять таке робити. Вони на цьому також заробляють гроші. Знову ж таки, відколи це співаки стали прям найбагатшими людьми світу? То, що вони там заплатили за вхід там вісімдесят п'ять до трьохсот тисяч доларів, ну, да, такі гроші є. От, для нас це може здаватися великі гроші, але повірте, для людей, які заробляють дійсно великі гроші, це не є прям великі гроші. Ну, тому що є міроприємства, на які тратяться по кілька мільйонів доларів. От, і вони робляться у вас перед носом, про які ви можете навіть не знати. Наступне. От, ну, найперше, що я хотів сказати, тому що, <laughs> от, знаєте, те, чим ти вимахуєшся, і те, перед ким ти вимахуєшся, то ти можеш за це нарватися. Тобто ці зірки, вони вирішили повимахуватися, ну, відповідно, нарвались на певні неприємності. Ну, те, що мається на увазі, що від них почали відписуватися багато підписників. Так, друге, ще раз кажу, це співаки, це люди, які обслуговують дуже багатих людей, яких ви не знаєте, вони перед вашим носом зможуть заробляти такі гроші, що ви навіть не знаєте, скільки там нулів, як ці, як ці цифри називаються. Третє, ну, як завжди, піднявся цей скандал на рахунок цієї теми, да, от, ну і в коментарях почали писати, як там, що робити і так далі. Ну, як завжди, да, тобто, якщо ви знаходитесь на якомусь рівні, то обзивати вас, хаяти, розказувати вам, як жити, будуть тільки ті люди, хто знаходиться нижче від вас. От, в мене таке питання до вас, дорогенькі мої. Чому ви влазите, хто вам взагалі дав право пояснювати комусь, хто як має розпоряджатися своїми грошима? Заробіть гроші і самі розпоряджайтеся тим, як вважаєте за потрібне, куди вони мають йти. Я впевнений сто відсотків, що ви не маєте таких грошей. Тому що якщо б ви мали такі гроші, то ви би, ну, як вам хтось буде вказувати про те, куди та на що ви маєте тратити, ви відразу будете посилати їх прямим текстом, і то дуже далеко і безповоротно. Розумієте? Це нормальний процес. Ну, е, я коли заробляв, там, ну, в мене були періоди, коли я достатньо нормально заробляв гроші, і коли мені хтось починає пояснювати, хто ти такий, щоб мені пояснювати, куди та на що я маю тратити ті гроші, які я заробив. Я гроші заробляю чесно. Вони співаки, вони пашуть, вони пахарі.
Повірте, для того, щоб заробляти такі гроші, як вони заробляють, вони попахали, повірте, добре. Ну, то, що там про них наговорять, ну, це нормально. Ну, от, якщо ви людина популярна і про вас говорять якісь дурниці, значить я вас вітаю, з вами все добре. Ну, тому що про мене також багато дурниць хто говорить, ну, нормально, значить я популярний. Це називається податок на популярність. Ну, от, е, не потрібно бути Робін Гудами. Знаєте, якщо, звичайно, є, наприклад, пан, який там з людей збирає гроші, він жирує, а люди бідують, і тут знайшовся воїн, який з простого народу забрав пана гроші, віддав частину назад людям, і люди мають хоч що їсти, це одна історія. Але якщо люди чесно заробили свої гроші, вони сплатили податки, вони якимось чином собі розважаються, ну це їхнє приватне життя. Вони вашу думку по даному питанню не, не, не питалися. Чому ви влазите в чуже життя та починаєте комусь розповідати, як вони мають жити? <clears throat> Я можу сказати так, що е, от українці зараз дуже багато, да, там пишуть в коментарях під цим, е, ну, під цим скандалом, да, що як то так, от, як вони посміли, в Україні йде війна. Е, я вам трошки інакшу інформацію скажу. Я займаюся волонтерською діяльністю. шість років я був волонтер при Львівській соціальній службі. вісім років я є волонтер в проєкті «Їжа життя». Ну, от я навіть доріс до рівня, що я був керівником Білій церкві, два роки я управляю цим, цим проєктом. Я постійно був зав'язаний з тим, що я збирав гроші на їжу для людей. Ну, тобто нам люди жертвували гроші, ми купували, купували продукти, готували їжу та давали людям, роздавали. Ну, от, і в Україні, от, ну, є люди, які в темі, які це розуміють. І повірте мені, що навіть в Україні, коли я казав, що кажу, ми годуємо бездомних людей, ми годуємо там, ну, старики, там, дідушки, бабушки, да, які потребують їжі, от, які просто не мають що їсти. І, і ну, люди тут кривилися, ой, що ви там, фу, то мене не стосується, от, розумієте. Добре, чому, скільки років, поки в Україні не було війни, хто з вас цікавився питаннями, чому в Африці діти голодають, або в них там немає просто навіть води? Кому з вас це було цікаво? Мало кому. Буквально одиниці людей, хто в Україні цим питанням цікавився і допомагав вирішувати якісь міжнародні формати, міжнародні види стосунків. То чому зараз комусь, які люди, які живуть взагалі на зовсім інакшому континенті, люди, які чесно заробили свої гроші, чому вони мають прямо зараз бігти, ставати в чергу і роздавати вам свої гроші? Я розумію, що вас це болить, мені також неприємно те, що відбувається в Україні. Але чому ці люди мають вас турбуватися? Ви в свій час турбувалися про інших людей? Ні. Думаю, що ні. Одиниці людей. Повірте, той, хто піклувався про інших, про нього піклуються зараз. От, і вони зараз піклуються про інших іще більше. Якщо ви це робили, так. Якщо ви цього не робили, то чому хтось має про вас думати? Ви для них там просто, ну, якась там третя країна. Тобто, ну, Україна це, багато хто на неї дивиться, країна третього світу. Ну, по рівню достатку, якому живемо. Чому люди країни першого світу повинні тут сюди прям бігти всі з грошима, посипати нас грошима, казати, вау, давайте ми вам допоможемо. Чому? Ну, дайте мені відповідь на це запитання. Ну, дайте собі відповідь в першу чергу на своє запитання.
От. Я не хотів когось драконити цим відео, я надію, що я так м'яко та культурно доніс свою думку. От, будь ласка, пишіть вашу думку під цим відео, цікаво буде її послухати. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.